Друзі, мирного усім вечора. Вітає вас Рівненщина. Липень у нас місяць наступив на календарі. Дивіться, по дорозі на лісовий точок заїхав я перевірити оцю роївню, яку ми ставили вже доволі пізно. Пам'ятаєте, в минулих відео можете подивитися. І вже, друзі, тут працює рій. Працює рій, певно, сьогодні, вчора він заселився. Бо 3 дні назад я тут заїжджав і дивитися, то ще не було його. Ось так, друзі, так що ніколи не пізно ставити роївні, є можливість, ставте. Я думаю, що цілий липень можна спокійно ставити. А зараз буду йти до лісового точка і хочу там пройтись, будемо працювати, ставити магазини, переселяти сім'ї. Загалом роботи вистачає, ще потрібно обробити фундук. Щось буде цікаве, обов'язково вам покажу. Дуже багато комарів, друзі, в лісі. Ловушка ця стоїть низенько, в мій ріст, десь метр 50, метр 70 від землі, приблизно так. Зараз йду, буду ще дещо пороблю, подивлюсь, да й будемо приступати до роботи. Так, дійшов я вже до лісового точка. Ця роєловочка, що я ще не дивився, вона поряд з лісовим точком стоїть. Це вперше, що я так вже <laughs> два роя, можна сказати, поряд з лісовим точком піймав. Зараз, друзі, піду до машини, там цілий багажник загружений. Декілька магазинів взяв з рамками, воду для бджілок і для фундука, ну і пульверизатора, бо будемо кропити сьогодні фундук. Ну, він, в принципі, нормально виглядає, але я думаю, що не завадить обробити хелатином желіза. Замість 50 мл на 10 літрів дамо 10, ой, кажу, дамо 40 кубиків. Трошки зменшимо так, аби цей покропимо і фундук, і решту дерев. Залізо ніколи лишнє не буває, щоб покращити стан листа. На деяких він темно-зелений, а на деяких такий якби чуть-чуть світліший. То такі дерева буде потрібно, друзі, нам обробити. А фундук у нас росте. Косфорд, гляньте, який красунчик. Дуже гарненько і рясно вродив. І знов, друзі, потрібно буде косити, бо все заростає. Як каже моя мала, в минуті. В минуті, тату, все заростає. В минуті, каже, все з'їдають. Да й таке. Фундук росте, садочок розвивається, і це гріє <laughs> душу. Так, тут у мене були такі, що геть попропадали, але вони пообновлювалися і гарно повикидали паростки. Да й таке, друзі, пройшовся по пасіці, по лісовому точку пройшовся, ніде роїв більш, ну, не помітив, щоб десь були рої сиділи. Зараз я буду йти до машини, розгрузати все. Дай будемо якби працювати. Бджола активно працює, ще дивився в лісі, липа, до речі, доквітає, квітне, бо в селі у нас вже вона повністю відквітла, лісовий точок вже заростає, і це не є добрим, потрібно буде навести порядки. А так бджола працює, слава Богу.
Добре, хоч є дерева, знаєте, друзі, в таку жару це дуже добрий. Ох, йохани, гляньте, <laughs> які бороди висять, це жестяк. Хоча збоку на цьому, наприклад, нема, точу-точ все те саме, ось там така борода. Ну нічого, будемо розширяти. Затісно бджолам. О, лохина вже у нас стигне, вже ми трошки оборвали. Це вже друга ця достигає. Ну, загалом є що робити, є що робити, і треба робити і косити. І так само ось тут, наприклад, ще до прикладу покажу те, що ці відводки, сьогодні на них планую, друзі, ставити ще магазини. На тих, наприклад, бороди нема, а там ось така борода. Все, друзі, йду по це і будемо розгружатися і до роботи. Так, друзі, тут трохи в тіньочку, дякувати Богу, не таке жарище, як ось там на сонці. На сьогодні дуже жарко. Зараз буду переселяти бджілок в ось обновлений вулик з донним пилкозбірником. Тут у мене такий відносно невеликий відводок. Зараз ми його переселимо на цей більший вулик і підемо далі. Дуже багато роботи. В день жарище таке, що тяжко працювати з бджолами, то робимо пилкозбірники. І так роботи вистачає, треба і косити, і сіно треба заготовлювати. Звичайно, ви самі знаєте, в селі не поспиш. Так, друзі, відводок тут відносно невеликий, на 4 рамки. Бачимо, перша рамка крайня засіяна, печатний розплід з одної сторони, з другої також. Матка тут молода, сіє доволі непогано. Це, друзі, крайня рамка. Зараз я їх тут, тих 4 рамки переставлю і ще їм дві рамки добавлю, да і все. Бачу, запитуєте, чи зі мною все добре. Все добре, друзі, дякувати Богу, живий. Здоровий, так. Це друга рамка з краю, теж тут же розплід печатний вийшов. І з цієї сторони теж печатний розплід і бджола. Ну, нема тут такого, знаєте, нічого цікавого. Але хочеться все показати вам. Я думаю, до зими, хочу, щоб він пішов в зиму на чотирьох вулочках хоча б. Таких нормальних, 4-5 вулочок. Ось тут, друзі, зразу попало так, що матка ходить, ось такий тип маток. Темна така, ну як не темна, така, не знаю, що вона там за порода. Мене моя, бачите, дворняжка ходить, але бджола нормальна, мирна. Мене не зачіпає, матка сіє, да і все.
Опа, опустили. Самому, друзі, незручно знімати, але таке. Ну і крайня рамка там теж бачимо, засіп вийшов і засіяна. То тут я ж кажу, нічого такого, але до зими, думаю, з цього відводка буде якийсь толк. Все, друзі, тут я довго не чекався, дав дві рамки ще. Да і все. Чотири є, дав дві, думаю, буде ну, їм нормально, клейоночку зверху. І хай собі освоюються, бо немає часу, коли тут гратися. Думаю, що ще на соняшнику хоча б собі їсти принесуть. Іду зараз далі, тут, певно, магазини зараз почну ставити. Хоча, друзі, зараз не піду, піду гляну відводки ті там останні, я з дому привозив, хочу поконтролювати, як там матки, чи сіють, не сіють. Ось така є робота невеличка. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо вам не тяжко. А як тяжко, то не підписуйтесь. Залишіть коментарі які-небудь, та й поставте вподобайки. Так, попрацювали з самими нашими пізніми відводками, перейшли вже до самих наших перших. Вже ви бачите, вони займають, друзі, 8 рамок, бджоли багатько, вже тут такі настройки понастроювали. І зараз буду їм ставити, друзі, магазини йти брати. Магазини буду ставити зразу, ну, без вощини, а буду ставити сушкою. Максимум, де буду кидати, це 2-3 вощинки і 5 десь приблизно буде 145-х сушей. Якщо не буде лазити 8, то будемо ставити 7. Все, йду, друзі, за магазинами. Так, магазини мої, друзі, старі, вже їм декілька років. Дерев'яні, прості, нема тут нічого такого. Глянемо. Бачимо, бджоли дуже багато, сидять так якби спокійненько собі, взагалі на нас уваги не звертають. Отак, всі битком набито, я думаю, вони дуже швидко зайдуть сюди в магазин. Зараз будемо їм рамки, сушку, росинка, да і все. Ось це, друзі, я думав, що розширив крайній цей відводок до 8 рамок, вже хотів ставити, друзі, магазин, я десь забувся і не розширив його до 8 рамок, а розширив всього до 6, десь упустив. Крайня була рамка за заставною, ось така малометка. Ну, стара така потрьопана рамка. І дивіться, вони тут відтягнули за заставною язик, типу добудували її, і що цікаво, добудували бджолиними сотами, і матка засіяла їх, ці соти. З одної сторони, друзі, і з другої. Вже буду ставити тоді її собі в гніздо, хай добудовують. Іду зараз візьму ще рамки і розширю їх. Отаке буває, десь забувся. І все. Скільки раз був, думав завжди, що тут, ну, всі вже до 8 розширені. Ну нічого, буває. О, але думаю, що ця матка добра, коли вона навіть за заставною засіяла, <laughs> вони відтягнули. О, зараз піду візьму ще тоді, де і все.
Ну таке, бачите, такий час втрачено, бджоли сиділи, можна сказати, стіснені, але добре, що все добре. Тут все, слава Богу, добре. Теж сильно вже так би затягнуто, бджоли дуже багато. О, тут нормально. Зараз ми їм ставимо магазин, де хай собі вони працюють. О, одна хотіла мене вжалити, друзі, але поки що не вжалила. Літають, це, але вже успокоюються. Бо поки що працюємо без рукавиць. Що ви тут, жуліки? Бачу, якби там мед тако світиться щось під верхом. Зараз це поставимо їм магазинчика. Вони, до речі, у нас працюють на збір пилку, зараз глянемо, що там. Ну ось таке, друзі, принос станом на десь 6 вже година вечора з копієчками. Гляньте, який гарний пилок, фіолетовий такий, жовтий і чорний. Ну, таке грам 150-200 принесуть, і то добре. Навіть 100, якщо є, то і то добре. Ще плюс якийсь і мед. І така жара, знаєте. Це восьмирамочники. Найбільше мені сподобалось працювати з восьмирамочними вуликами. Легкі в роботі, легенько собі взяв, підняв, попрацював, де і все, і спина не болить, а то 12 рам. Так, все, пам'ять закінчується в телефоні. Обіцяли мені подарувати телефон, побачимо скоро новий. Буде вже краще знімати. Ось тут сусідка її, а тут, дивіться, комарі загризають, хай Бог милує. Дивіться, наскільки, друзі, сильно відрізняється результат по збору пилку от між сім'ями. Тут ось стільки. Ну, тут так нормально. Апісовський пилкозбірник був би, друзі, повнющий з верхом. Але може й не був би, бо там менша прохідність для бджіл. Да і все. То зараз на вечір будемо його збирати, бо приїхав я ще пилок зібрати. Добре, не буду забирати ваш час. Ставлю магазину і поїхали далі. А це, друзі, пам'ятаєте, останні мої, ну як останні, самі пізні мої відводки. Конкретно цей відводок я робив, дивіться, на 4 рамки. Дві типу рамки було розплідних, різновіковий розплід, маточник, дві кормових. І остання п'ята була рамка, це сугубо де була вода, бо цей відводок робився як протиройовий метод. Сім'я зайшла в ройовий стан і треба було зменшити, коротше, кількість бджіл толковій дуже сім'ї. Це був дуже пізно, вона вже зайшла в цей ройовий стан. Дивлюсь, друзі, матка облетілася, молоденька почала, друзі, сіяти. Ось гляньте з цієї сторони, як класно почала сіяти один в один. Дуже класно і дуже тут, друзі, толкова сім'я по пилку. Я вам вдома її покажу потім. Бачу, друзі, і на другій рамці вже є засів. І бджоли ці дуже мирні. От, і дуже тішить, знаєте, коли з чогось, що до чогось прикладається і воно, ну, виходить. Це завжди особисто мені подобається. Не буду далі доставати, тут він, цей відводочок, доволі невеликий. Але я думаю, що взиму він собі сили набере, матка молода, молода бджола. Ще щось буде цікаве, обов'язково вам покажу.
Так, друзі, це та сім'я, де така борода спереду висить. Зараз вирішив на неї поставити магазин, але магазин не буду цей піднімати, бо там дуже багато бджіл на магазині сидить з тої сторони. А просто хочу зараз взяти з середини декілька рамок витягнути, туди поставити інші рамки і в цей верхній магазин добити їх. Яку добити? Добити тими рамками. Рамки, бачите, гляньте, друзі, які слої прополісу. Прополісу дуже багато, і це вже свіжа сітка цьогорічна, так вони вже її запрополісували. Зараз буду діставати звідси рамки і ставити. Так, друзі, вже доволі, ну, темно, тихенько так сонечко світить. Температура трішки падає. Хочу вам показати це тут сімейку зараз. Хочу перекинути на новий пилкозбірник, бо я, друзі, вам, ну, хто замовляє, продаю всім пилкозбірники з двома льотками. І собі вже вирішив усіх перевести на такі пилкозбірники, де два льотки або один льоток є ще в запасний в корпусі. Так найкраще працювати, собі легенько закрив, наприклад, от не хочу я, щоб бджоли носили пилок, собі відкрив. Хочу, щоб носили, от закрив оцей верхній, да і все. Хочу вам показати цю сім'ю. Зараз ми її перекинемо на ось такий новий восьмирамочний красунчик пилкозбірник. От, дивіться, це як у нас ця сім'я на липі спрацювала. Дивлюсь, що наче якби, друзі, непогано. Бачу такі гарні білесенькі рамки, самому цікаво. Зараз одну достанемо, подивимось, бо буду їх зараз рівно перекидати на новий пилкозбірник, то потрібно буде. Так, переставив я вже їх на новий пилкозбірник. Це зайняло не багато часу, бо дурний я був, чи як правильніше сказати, взяв зараз магазин разом з корпусом. Вісьмирамочний корпус і магазин пересунув, підняв. Ну, скажу, друзі, тяжко. Ось такий вигляд має магазин, пилкозбірник, де є ОСБ замість фанери. В принципі, він нормально виглядає. Бджолу зараз перетрусимо сюди. Хочу показати, як бджілки попрацювали на липі. І на цьому по бджолах буде на сьогодні все. Ще покажу, як будемо готуватися до кропіння фундука. Ну ось, друзі, ось такий результат по липі. Бачимо, гарненько підлили, почали започатувати. З однієї сторони так, з другої сторони кращий результат. Але рамка така, ну, друзі, доволі непогана по вазі. І бокові теж так само бачу, де, ну, вже готують до започатування. Думаю, днів 2-3 якраз липа доквітне, бо в лісі ще у нас квітне, сьогодні дивився. Оце їхав по дорозі, зупинявся, то в затінку якби вона ще квітне, погода сприяє, вітру вже немає. То я думаю, що, ну, непогано попідливають, да і буде. Зараз витрушу тих бджіл з пилкозбірника, хай вони собі всідаються, а ці вже бачу, треба теж кинути їм магазин сюди. І більше я так не буду, щоб брати зараз магазин і <laughs> корпус піднімати, бо треба здоров'я своє берегти. Так, це я, бачите, друзі, відкрив магазин зсередини, зняв кришку, щоб повитрушувати бджіл. ОСБ не повело, гляньте, все воно рівно.
Сухе, але фанера, звичайно, прослужить довше. Все, ще хотів що показати, бачимо оце. Оце, друзі, результат по пилку даної сім'ї за добу. Ну як за добу, до оцієї години. Ну, зараз вже 7 година вечора, 7:20 десь приблизно. Тож кажу, друзі, щоб було розуміння, як сильно відрізняється робота, наприклад, одної сім'ї на пилку і іншої. Дуже сильно відрізняється. Одні приносять більше, одні приносять менше, комарі загризають. Ого, якийсь там цей ходить, кабан чи що по корчах. Кабан чи дикий пес. Треба брати ножика. <laughs> Зараз ще одну сім'ю покажу. А ось так, дивіться, друзі, попрацювала її сусідка через декілька метрів. Один фіолетовий пилок, майже жовтий. І гляньте, друзі, яка його тут кількість. Такі б мені б 50-60 сімей, щоб так несли пилок, і можна було б, і було б добре. Що ще можна? А ось, друзі, сусідка цієї, де я тільки що показував. Тут один пилок, можна сказати, чорний. Майже весь чорний. Так що я оце тут, де висить така велика борода. То що я, друзі, хочу сказати, навіть якщо вона, ця сім'я, дасть мені один магазин меду і та кількість пилку, яку я за неї за сезон зберу, мене це буде, друзі, цілком влаштовувати. І набагато краще, ніж... Так, друзі, попрацювали ми вже з бджілками, зараз будемо обробляти фундук по листу. Кропимо хелатином желіза для позакореневого підживлення. Наш пульверизатор, чи вірніше оприскувач. Та і все. З бджолами, слава Богу, попрацювали. На цьому будемо закінчувати наше відео. Будемо бажати вам всього самого найкращого. Роботи в селі вистачає. Самі знаєте, зранку і до вечора товчешся і товчешся. Ще потрібно буде доставити магазини бджолам. І зараз будемо ще збирати пилок. Ось там висить така миска наша. Тут, ну, в мене вона була в лісі, бо забувся взяти відро на пилок. Все, друзі, на цьому.